Крило. У свій вічний політ земного пристанища полетів журавлик, двадцятичотирирічний хлопчина, нині воїн Небесного легіону, наш земляк, житель села Велика Козара, старший сержант Збройних сил України Ільніцький Олег Олександрович. Мужній боєць, нагороджений Золотим Хрестом головнокомандуючого Збройних сил України, відзнакою «Бронзові крила» командира дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади та нагородою «Крила відважні сріблі». Перестало битися серце відважного воїна двадцять третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Терешівка Сумського району Сумської області. Нехай ніжно, з любов'ю прийме Отча земля тіло захисника вітчизни, а пам'ять про Олега буде вічною. Не плач, Україно, дощі вже зробились ропою, не зрошуй могили, там квітам повік вже цвісти. Затисни свій меч у бинтах кров'янистих рукою, зневіри і слабкості в серце своє не впусти.
Ступай хоч босоніж, ковтай гіркий сум до нудоти, хай колять підошви безжально тонкі шпичаки, тобі не до ніжностей, ласки чи юної цноти, усе в тобі знищили в лаптях нещадні полки. Грай музику сонця, бий лихом об землю затято, кричи свою тугу, чи пісню свободи співай, не спалять вуглини ні душу твою, ані п'яти, бо там, де пройдеш, там із пекла зародиться рай. Ще лють хай колотить заболене муками серце, хай жовна гарцюють на вилицях, крешучи жар. Ти встояти маєш до того останнього герцю, де сонце свободи піднімеш над скописьком хмар. Вічна пам'ять герою, вічна шана герою, вічна слава герою. Спи спокійно, солдате.